У лісі на Камінь-Каширщині, де вже третій тиждень розшукують зниклу 17-річну Аліну Божко, знайшли ще кілька її речей. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив начальник Камінь-Каширського районного відділу поліції В'ЯЧЕСЛАВ МАРТИНЮК.
Неподалік місця, яке ми вже раніше <clears throat> розказували на загал, де знайшлася кофта, продовжувалися пошуки в тій болотистій місцевості, дещо спала вода. В болотистій місцевості було знайдено її наголовний шарф і гаманець з паспортом ID. На даний час продовжуються пошуки, продовжується прочісування цієї території. Працюємо кожен день, працюємо на результат.
Нагадаємо, Аліна Божко зникла під час відпочинку з друзями у суботу 17 лютого. Щодня до активних пошуків долучаються поліцейські, рятувальники, військові, прикордонники та небайдужі місцеві. Як наголошують правоохоронці, пошуки не припинять, поки не знайдуть дівчину.